Привіт, з вами Апарт і
І всім привіт! З вами UA-ReGuLaR.
і сьогодні я буду задавати Регулару питання по Standoff два, він буде відповідати. Я йому написав питання і відповіді.
Ага.
І буду зрівнювати, чи так UA-ReGuLaR відповість.
Ну то почнемо.
Так, перше питання. Яка сама перша колекція в Standoff два?
Бляха. Nameless.
Що?
Nameless.
Правильно. Ні, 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 я по- по- неправильно.
Правильно? Е...
Три рази можеш казати. Вже один раз сказав.
м, Два years.
Ні. Остання відповідь. Кажи, останній раз.
М, Ну, я подумаю.
Ну, я думаю, що...
New Year.
Ні.
М, Ну, яка?
Все, я кажу правильно. Відповідь це Асістент.
А, Assistance, точно.
Так, друге питання. Який самий дорогий калаш в Standoff два?
А, е, статрековський калаш Тиха.
Правильно.
Ну, це легко.
Так, ем, який самий дорогий авик в Standoff два?
Тиха.
Правильно, то я, блін.
Та то легко.
Який самий дорогий ножик в Standoff два?
Самий дорогий ножик.
Так.
Е, тички Хармоні.
Правильно. Е, в мене є медаль ветерана в Standoff два.
М, є.
Правильно. Як?
Ну так.
Яка сама новіша колекція Standoff два?
Е, сама новіша Revenge. І Fireborn.
Правильно.
Є дві колекції.
Ні, типу не в пасі, а на ринку.
А, кейс. Е, ну, Revenge.
Е, добре, скільки коштує тички Хармоні?
Е, щось вісімдесят дев'яносто тисяч там.
Більше, ніж дев'яносто тисяч.
Ну, десь сто, сто двадцять. Десь так.
Е, я тобі дам е, відповіді. дев'яносто тисяч, дев'яносто дві чи дев'яносто чотири?
дев'яносто чотири.
Неправильно.
дев'яносто два.
Так.
<laughs>
Але ти вже з четвертої попитки.
Ну.
Ну, то не зараховуємо, що правильно, бо три попитки всього ж.
Ну, то давай далі.
Е, далі, скільки коштує М дев'ять Dragon Glass?
М дев'ять Dragon Glass.
Ага.
Е, Щось може двадцять тисяч.
Більше. Дам підказку. двадцять п'ять тисяч, двадцять сім тисяч чи двадцять дев'ять тисяч?
двадцять п'ять.
Неправильно.
Не знаю. Я не диві...
двадцять сім тисяч голди.
А, нормально.
Так, далі. Скільки коштує Керамбіт Голд?
Е, шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість.
Ні, дам е, варіанти.
Ні, я дивився.
Ні. То в симуляторі кейсів.
Ні, я, я дивився в стенді.
Я сьогодні дивився, коли питання складував.
Ну, то не знаю, сто тисяч.
Е, дам відповіді. Е, сімдесят дві тисячі, сімдесят чотири тисячі і сімдесят шість тисяч.
сімдесят дві.
Ні. Ще один раз, можу сказати.
сімдесят шість.
Та.
О, <laughs> ну.
Якийсь новий режим недавно додали в Standoff два?
Проти всіх.
Ні.
Проти всіх.
Ні.
Та ж новий режим проти.
Снайпер Бласт. На М сорок грають.
То він тимчасовий.
Ну, але ж це ж він.
Але ж недавно в обновленні додали новий.
Ну, але ж я кажу, який самий новіший.
Ну.
Ну, самий новіший, то випустили Снайпер Бласт. То вже випустили обновку і вже був режим той проти всіх. І в три чи чотири дні тому випустили режим Снайпер Бласт.
Ну, не знаю.
Та. Ну все, це останнє питання було. Стоп, тепер треба порахувати, наскільки ти питань правильно відповів. На перше питання правильно, друге питання правильно.
Ні, перше я не вгадав.
А, та, ну точно. Е, одне питання є, друге та, третє та, четверте та, п'яте та, е, шосте ні. Шосте ні, ні. Е, скільки коштує дев'ять теж ні. Е, скільки коштує Керамбіт Голд теж ні. Якийсь там ні. Та? Чекай, де проходить? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять питань правильно. А на Керамбіт Голд ти правильно відповів чи ні? А, так.
Так, правильно.
Добре. Шість питань. Чекай, чи ні?
Я там на відео зроблю.
Шість. Ні, п'ять питань правильно. П'ять питань правильно.
Ну, коротше, таке відео вийшло. І... Ну, кінець!
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І поки що всім пока-пока!
Покедова!